Вітаю на каналі. два Е на розтині, потужність два кіловати. Чомусь довго не живуть і вже накопилася їх купка штук п'ять. Отож міряємо, розбираємось. Десь там глибоченько виходи під акумулятор. Короткого немає, є заряд конденсаторів. Отже, можна спробувати вімкнути і подивитися на результати самодіагностики. двадцять шість вольт на блоці живлення. Спроба запуску. Вимикач там внизу. Подивимось, що буде. Класика жанру, дев'ята помилка. Під кришкою ми маємо схемотехніку доволі класичну. Центральний процесор ем це дев'ять, логіка і операційні підсилювачі для його роботи, гальванічна розв'язка живлення драйверів, трансформатор, контролер керування низьковольтними ключами, основний блок живлення, сонячна плата між двома радіаторами, точніше на двох радіаторах, плата комунікації і окремий мережевий блок живлення. По сонцю ми маємо низьковольтний ем пе пе те, дроселі, комутаційне реле, блок живлення, контролер і вихід на акумулятор. Низьковольтна частина. Те, що змогло відгоріти, відгоріло, тому і не було короткого замикання. Високовольтна частина. Коротке по шині. Не дивно, чому згоріли транзистори понизу. Працювали на коротке замикання. Тепер по транзисторах. Схема нарізки синуса. Я не бачу короткого замикання. Якась загадкова історія. Тепер на шині у нас залишається лише конденсатор і ряд діодів.
Для початку випаю конденсатор, а раптом з ним щось. А потім будемо працювати з діодами. Інших варіантів по високовольтній шині я не бачу. Конденсатора випаяв. А воно продовжує пищати. Отже, випрямні діоди. Схоже, в нас розгортається нова захоплююча історія із якістю діодів у корпусі Т О двісті двадцять. Випаяв я чотири штуки, два з них виявились пробитими. Відповідно, короткого замикання в нас уже немає. Ну і внаслідок закорочених діодів вийшли з ладу транзистори низьковольтної частини. Отож, конденсатор реабілітовано, тут все добре. чотириста п'ятдесят вольт, вісімсот двадцять мікрофарад. Стосовно підключення, тут ми маємо звичайну мостову схему, щоправда, на швидких діодах. Отож, анод-катод — це один вихід трансформатора, анод-катод — другий вихід трансформатора, відповідно вхід моста, і виходи. Два катода — це плюс, і два анода мінус. Тепер по транзисторах низьковольтної частини всі затворні резистори на вихід. десять Ом номінал, міняю всі. Транзистори І Р Ф тридцять вісім нуль вісім тут тепер будуть. Вчепив вентилятори, вольтметр на вихід, сонячної плати немає, обійдемося без неї. Стартуємо. Споживання один ампер. Працюють вентилятори. Вихід присутній. Вентилятори зупиняються. Споживання нуль сімдесят п'ять ампера. Холостий хід просто бездоганно. Все у нас запрацювало. Отож, дякую за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.